Черговий парад недолугості. Хто цього разу зіграв у футбол з росіянами? Фанати вимагають віддати Андрію Луніну премію Яшина. Та яке рішення прийняв Ребров після травми Довбика? Друзі, привіт! Макс Коляда, ваша вподобайка, дяка спонсорам, партнер нашого проекту Фавбет. Давайте починати. На початку говоримо про трансфери. Хапоель Єрусалим веде з Динамо переговори щодо трансферу вінгера Самби Діало, повідомляє Спорт п'ять. Відзначається, що е, ізраїльський клуб наближається до підписання двадцятиоднорічного сенегальця. Не уточнюється, буде це повноцінний перехід чи оренда. Футболіст виступає за першу команду «Динамо» з вересня двадцять другого року. На його рахунку один гол в сімнадцяти матчах. Краще було б продати та заробити, раз його не використовують. Такі аванси видавали цьому гравцю, а їде в оренду та ще й у доволі посередній чемпіонат. Центральний нападник «Динамо» Владислав Супряга перейшов у «Зорю» на правах оренди, повідомляє Футбол Хаб. За даними джерела, при цьому форвард пролонгував свій контракт з киянами ще на рік. У цьому сезоні Супряга зіграв п'ять матчів, сто дев'ятнадцять хвилин у футболці киян та не відзначився результативними діями. Треба ще п'ятирічні контракти Шепелєву з Андрієвським запропонувати. Раптом якийсь європейський грант ще на них замахнеться. Грант не грант, а Лехія Гданськ не відмовилась би. Невиліковні. По трансферам поки все, далі про історичні події. Їх дві. Нападник збірної Португалії Кріштіану Роналду відзначився голом в матчі Ліги Націй проти Хорватії. тридцятидев'ятирічний гравець Аль-Насра на тридцять четвертій хвилині зробив рахунок два нуль. Це дев'ятсотий забитий м'яч футболіста в кар'єрі за національну команду та клуби. Неймовірне досягнення живої легенди. Ну а інша історична подія стосується збірної Сан-Маріно. Ну а інша історична подія стосується збірної Сан-Марино, яка перемогла Ліхтенштейн в Лізі націй один нуль. Це друга в історії та перша з дві тисячі четвертого року перемога команди. двадцять восьмого квітня дві тисячі четвертого року Сан-Марино обіграло також Ліхтенштейн. Це перша перемога команди в офіційній грі. А далі про крінжу. Збірна В'єтнаму провела товариський матч з командою Росії. Поразка нуль три. Контрольна гра пройшла у В'єтнамі. Її відвідали понад сорок тисяч глядачів. Дивно, що досі не грали з Сирією, ка ен де ер, Монголією, Кубою. Головний тренер збірної України Сергій Ребров вирішив не викликати ще одного нападника через травму Артема Довбика, повідомляє «Та то таке». Національна команда зіграє у вересневих матчах Ліги націй з Албанією та Чехією з двома нападниками – Романом Яремчуком та Владиславом Ванатом. Повідомлялося, що травма Довбика виявилась несерйозною. Очікується, що Артем зіграє в наступному матчі Роми. Це, по правді, радує. Але шкода, що за збірну нині не покопає. А викличте ще одного опорника. Український голкіпер Реала Андрій Лунін номінований на премію Яшина. Її вручають найкращому воротареві Року. Під постом про Луніна багато вболівальників хочуть, щоб саме українець виграв нагороду. Зібрали для вас, друзі, найкращі коменти. Той, хто насправді мав би виграти трофей Яшина. Він заслуговує на перемогу. Це належить йому. Має стати переможцем. Якщо хтось цього заслуговує, то це цей хлопець. Найкращий голкіпер у світі. Єдина правильна відповідь цього року. Віддайте йому трофей прямо зараз. І насправді є підґрунтя до того, щоб Лунін премію Яшина забрав, бо в суперважливих матчах він показував неймовірний рівень. І загалом минулого сезону за Реал він чимало грав, в підсумку Реал став переможцем Ліги Чемпіонів. Є, є підґрунтя для того, щоб Лунін нагороду отримав. Друзі, згодні? Тоді від вас чекаю багато-багато вподобайок. А якщо ні, коментарі відкриті. Дякую за увагу. На сьогодні все. Почуємось.